Здравствуйте, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні, люба дітвора, у нас буде цікава гра. Уявіть собі, малята, вирушаємо мандрувати. Я пропоную сьогодні з вами вирушити у цікаву казкову мандрівку і полетіти ось на такому чарівному килимку. Малята, ви любите мандрувати? Так, всі люблять мандрувати. Отож, вирушаємо з вами у чарівну та казкову мандрівку. І ось ми з вами летимо на чарівному килимку. Піднімаємося вище, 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 до хмарин, піднялися аж до самого сонечка вгору. Підніміть рученята. Ось так ми дісталися аж до самого сонечка. Давайте посміхнемось усі сонечку. Так, посміхнулись. Посміхніться один одному. Давайте подаруємо один одному гарний настрій. Молодчиночки. Так, ми з вами прилетіли на станцію Казкова. А скажіть мені, будь ласка, казкові герої на якому транспорті подорожують? Баба Яга на чому літає? Так, Баба Яга літає на мітлі. А скажіть мені, будь ласка, до чарівної країни Дюймовочка на чому добралась? Так, Дюймовочка вирушила в подорож у чарівну країну на ластівці. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а як подорожував маленький Мук? Так, маленький Мук подорожував завдяки чарівним черевикам. Дітки, ми з вами правильно назвали, на чому подорожують казкові герої. А давайте з вами пригадаємо в давнину, на чому люди подорожували? Так, на конях, подорожували на волах та на віслюках. Зараз є дуже багато сучасного транспорту. Я пропоную з вами переглянути мультик «Мультизнайка», там, де ми більше дізнаємося про різний транспорт.
Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, Водний, повітряний. Однак і серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, інші вантажі. Крім того, автомобілі – помічники в будь-якій роботі. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі тощо. В залежності від цього транспорт ще поділяють на пасажирський, вантажний і спеціальний. До наземного транспорту відноситься легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед. Водний транспорт – це вид транспорту, що виконує перевезення вантажів і пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях та океанах, або пересувається під водою. До цього виду транспорту відноситься корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка. Повітряний – це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей вид транспорту переважно потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. До цього виду відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля, дирижабль.
Підземний транспорт – це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус або трамвай, тільки пересувається під землею. Всі повинні пам'ятати, що вулиця сповнена несподіванок. І всі обов'язково повинні знати і дотримуватися правил дорожнього руху. Якщо не дотримуватися правил, можна потрапити в халепу.
Дітки, ми з вами переглянули корисне та цікаве відео, на якому ми більш детально дізналися, які є види транспорту. Пропоную вам ще раз повторити. Давайте повторимо разом. Є транспорт наземний, підземний, повітряний та водний. Раніше, у сиву давнину, люди лише мріяли про такий транспорт, яким ми зараз користуємося. Так, вони спочатку винайшли колесо. Не зупинившись на цьому, вони побудували карету. І так поступово з'явилися заводи, на яких почали будувати і конструювати сучасні види транспорту. Ми уже з вами опинилися на станції Заводській. Пропоную вам сконструювати деякі види транспорту. Тож розпочнімо. Для нашого будівельного заводу нам сьогодні знадобляться ватні палички. Пропоную для початку побудувати вантажну машину. Скоро буде Новий рік, і щоб Дід Мороз мав машину, на якій нам подарунки привезти. Ось так. Спочатку ми зробимо кабіну. Кабіну ми зробимо, подивіться, якої форми? Якої форми наша кабіна? Так, наша кабіна квадратної форми. Тепер зверху кабіни прикладаю ще одну паличку, будемо робити великий кузов, щоб туди дуже багато подарунків вмістилося. Так, ось така велика кабіна. Так, ось паличку кладу, вже йду вниз. Так, ще одну паличку. І ось біля неї прикладу. І йду уже вліво до самої кабіни. Так, а на що схожий кузов нашої вантажівки? Подивіться уважно.
Так, кузов нашої вантажівки схожий на прямокутник. Він прямокутної форми. А чого нам ще не вистачає для нашої вантажівки? Так, вірно, нам не вистачає колес. Ось такі колеса ми поставимо. Скажіть мені, будь ласка, колеса якої форми? Так, розумашки, колеса у нас круглої форми. Так, тепер скажіть мені, будь ласка, а наша вантажівка до якого виду транспорту відноситься? Розумашки, до наземного. А тепер пропоную вам побудувати човник. Ми ж вправні з вами конструювальники. Так, для цього беру, викладаю в одну лінію три палички. Потім прикладаю навскоси зліва одну паличку і прикладаю навскоси справа одну паличку. Тепер зробимо до нашого човника ще верх. Так, ось такий у нас вийшов човник. Так. А що не хватає для нашого човника, щоб він швиденько поплив? Молодці, вітрил. Щас побудуємо ще вітрила. Так, а якої форми наш човник? Подивіться уважно. Форма називається трапеція. Так, будемо робити вітрила до нашого човника. Так. Вітрила, скажіть мені, ось ми побудували вітрило. Якої форми? Так, трикутної. Молодці. Вітрила у нас трикутної форми. Так, ще робимо декілька вітрил, щоб наш човник швидко-швидко міг за вітерцем, як той подує, поплисти. Ось так, ось такі у нас вітрила. Давайте порахуємо, скільки у нас вітрил. 1, 2, 3. Отже, наш човник має три вітрила. Три вітрила трикутної форми. Скажіть мені, будь ласка, човник, який це вид транспорту? Молодці, водний. А тепер пропоную збудувати літак. Так, для цього ми знову беремо три палички. Так, цю паличку навскоси. Так, зверху прикладаємо ще три палички. Це у нас буде салон літака.
Так, зробимо йому хвіст, бо ж у справжнього літака є хвіст. Так, він же ж схожий на що схожий літак? Так, молодці. Літак схожий на птаха, тому у нього є крила і хвіст. Так, ось такий у нас хвіст, ще нам не вистачає крил. Прикладаю знизу палички ось так навскоси, щоб було як справжнє крило літака. І викладаю навскоси зверху. Так. І ще нам не вистачає кабіни в літаку. Ось докладаю ще одну паличку до салону і ось так ось з'єдную. І вийшов у нас такий літак. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а літак до якого виду транспорту відноситься? Молодці, до повітряного. Молодці, дітки, гарно попрацювали, чудовий транспорт побудували. Ось скінчилась наша гра. Вам цікаво, дітвора? А тепер скажіть мені, що сподобалось, що ні. Розкажіть сьогодні, що вам найбільше сподобалось? На якій станції сподобалось найбільше подорожувати? А що запам'яталось найбільше? Так, пропоную вам намалювати і передати мені в Viber найулюбленіший свій вид транспорту. До нових зустрічей, до побачення!